Зведений загін чернігівської міліції вирушив на чергову ротацію у зону АТО, аби замінити своїх колег, які несуть там службу. Чотири десятки силовиків відправляться одразу, ще 10 вирушать згодом. Правоохоронці кажуть, що не дають коментарів на камеру перед відправкою. Погана прикмета. Тож все коментує їх командир.
І є такі, що вже їздять постійно, і одні й ті ж, можна сказати, їдуть. Є такі бійці, які готові не виїжджати оттуда. Їм там подобається їм це. Тут так сказати не можна. Міняємо їх раз у місяць, але, ну, стараються бійці. Більшість беремо бійців з бажанням, хто хоче їхати. Таких немає, що ми там заставляємо, чи такого немає. Тут всі їдуть, які розуміють, що воно потрібно, що це потрібно в першу чергу нашій державі. Тому вони їдуть.
На схід їдуть згуртованою командою, кажуть, життя навчило. За що воюють, теж знають.
Коли ми туди їдемо, ми їдемо як одна команда. Як кожен должен відповідати один за одного, прикривати друг другу плечо, тому що по-іншому там бути не може. Там, скажімо так, всі розуміють і ставляться з розумінням до цього, що там по-іншому не може бути. Якщо не буде однієї команди, то нічого не буде.
Проводжати хлопців прийшли їх рідні та колеги по службі.